Яка година? Час знімати обзорчик на LEGO наборчик. Всім алоха, ви на каналі CollectionMan, сьогодні буде обзорчик на ось такий от набор LEGO Marvel 6+, артикул 76271, Motorcycle Chase Spider-Man Ufs Doc Ock. Веномізірований Doc Ock. Тут цього не наголосили. Наборчик прям мініатюрний, я їх називаю ці бічовські набори, бомжарські, типу в людей, яких нема грошей, і це якраз я до цього відношуся, які все одно люблять LEGO і хочуть хоч отримати якісь класні мініфігурки, роблять ось такі от хороші наборчики. Але, скажімо, заздалегідь наборчик топовий сам по собі. От незалежно. Тут хороші деталі, хороші фігурки. Ось такий от наборчик. Мені він максимально сильно подобається. Я радий, що я його купив. І зараз на це буде обзор. Да. Коробку ще, блядь, в сраку. Подивимося на інструкцію. Така от мініатюрна інструкція. Ну да, як то кажуть, ні сраку, ні підтерти, ні нічого. По-моєму, що якість інструкції трохи зменшилась. Зборка доволі цікава. Фігурки склали, ура, перелічення деталей. Виграй LEGO наборчик. Ну, інструкція виглядає скудно, ліпше тут би був цей арт з коробочки, але ладно, менше з тим. Ну що ж, давайте я помаленьку всі аксесуари сюди попереставляю. Я би міг, звісно, зупинити відео, все це порозкладати, але мені ще в сраку це не треба. Я знімлю обзор, все, мене далі мало що хвилює. Коротше, давайте спершу ми почнемо з мініфігурок, а потім до аксесуарів в наборі. Перша мініфігурка ось такий от, це фігурка Людини-Паука. Класна фігурка, в кого ще не було. Хороша можливість заполучити фігурку. Офігенно, достатньо принти на руках є, на потилиці, на спині, на торсі, тільки на ногах нема. Класна мініфігурка. Всім любимо Людину-Паука. Ну хто не любить? Ті козли. І козляри, да. Класна фігурка. Хоча я цю думаю на OLX продати, бо в мене вже одна така є. І от фігурка, заради чого купляє цей наборчик, це веномізований Док Ок, Доктор Октавіус. Да, офігенна фігурка, доволі хороші щупальці, вони максимально рухливі. У нього тут алмазики, які він вкрав, в одних щупальцях динаміт, шашка динаміту. Він такий пропринтований, веномізований, ну, класний. У нього офігенні принти на спині, але я не хочу цю штуку знімати, і мені ще впадло. У нього два вирази обличчя, це ось таке от наполовину його веном захоплює, і тут бах, він же весь веномізований.
Кстати, хороша ідея для того, щоб робити якісь самоділочки, там зняти якусь вулицю, там, де людей позахоплював Веном. І от ви маєте вже голову. Тут в нього, кстати, веномізована рука. Все, даєте це любому чоловічку, і доволі класно виходить. Це хто там самоділочки хоче знімати. Далі у нас наборчик ось такий от, блядь, чуть не впав. Spider-Bike. Да. Звучить доволі цікаво. Людина-паук не користується транспортними засобами, але тут в цьому випадку користується. Коротше, байк, блядь, бомба в натурі. Бомба, він офігенний, він класний, принтована деталь. Це такі, де використовується як спойлер в машині, а тут це його передок. Два старшутера, які кульками паутини стріляє. Він зроблений на базі, по-моєму, що перші такі байки це були в наборчику по новому Бетмену, ні, з Робертом Паттінсоном. Там, де ще попадалася жінка-кішка. Да, це от перший раз ці деталі там попалися. Ну, класний. Класний, в натурі класний. Якщо його переробити весь в чорний, наприклад, забрати ці старшутери, дійсно хороший, добротний спортивний байк. Чимось схожий на байк Бетмена. О, навіть можна було зробити байк Бетмена. Такий більш крутіший. Цей мені більше нравиться, ніж в тому наборі по фільму новому з Бетменом. Класна штука, мені подобається навіть розібрати на деталі, і то балдеж. І одна з моїх любимих частин наборчику — це от кусочок міста. Тут у нас фонарний стовп. Це мега класно, це можна використати всюди, для якогось заднього фону, для якихось твоїх саморобочок, просто поставити на поличці, це виглядає класно, на якійсь вулиці, це бомба. Пуста фляжка, бак, мусорний бак, сміттєвий бак, не знаю, коротше, до сраки. Тут офігенний є ще аксесуар, який, по-моєму, що перший раз появляється в цьому наборі, це шкурка від банана. Також можна всюди використати. Хороша штучка, хороша деталь, мені дуже сильно сподобалось. Тут також є риба і величезна кісточка, ну точно не кістка якоїсь риби там чи ще, виглядає кістка динозавра. Да, отак от виглядає. Тут, кстати, Док Ока можна чіпляти до цього. Але я цього робити не буду. Да, отакий от наборчик. Піднесу коробку зі смітника. Да, отакий от наборчик вийшов. Ну що, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар, чи ви маєте цей наборчик, чи не маєте. Мені чисто Я це зараз діблю і все, і буду балдіти цілий день. У мене нині довгожданий вихідний. Да, балдеж. В зал не треба йти, нікуди не треба йти. Хоча і так виглядаю не накачано, так що можу в зал і не ходити взагалі. Да. Не повезло з генетикою. <laughs> Ну, коротше, менше з тим. Лайк поставте, ну, підпишіться на канал. Розказуйте друзям, що є такий україномовний канал, який старається якесь відео та й випускає. Всім дякую, чао!